Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді циркулярна пила від бренду Rangers. Виробник обіцяє німецьку якість за дуже бюджетну суму. Давайте перевіримо. У комплекті ми отримуємо саму пилу, паралельний упор, ключ для заміни диску та інструкцію користувача. Все лаконічно, без зайвих якихось дрібниць. Характеристики: потужність 1650 Вт. Частота обертів 4800 обертів на хвилину. Діаметр диску 180 мм. Ну і живлення, як завжди, 220 вольт. Ці параметри дозволяють працювати як з м'якою деревиною, так і з більш щільною, на кшталт ДСП чи фанери. Rangers має класичний дизайн, ергономічну ручку та хорошу стабільність у руці. Корпус виглядає міцно, нічого не люфтить. Двигун має запас потужності, тож не зупиниться при першому ж натисканні. Ця пила підійде для майстрів-любителів, домашніх ремонтів, будівництва дерев'яних конструкцій, бані чи альтанки, а також для тих, хто не хоче переплачувати за бренд. Плюси: висока потужність для своєї ціни, надійна збірка, оптимальна вага та є базові функції безпеки. Підсумовуючи, інструмент Rangers може стати потужним інструментом у вашому арсеналі. Я, наприклад, не переплачував би за якийсь бренд, а обирав би просто простоту, надійність і лаконічність. Всі інструменти ви можете знайти на нашому сайті Instrument Bud. Як завжди, з вас підписка, лайк, з мене відео.